Друзі, всім привіт! Важливе повідомлення. Канал, на якому ви зараз перебуваєте, з 18-го року назвався канал «Вечір з Яніною». Я вам дуже дякую за те, що ви всі ці роки були з нами. Реально, без вас ми би не могли створювати ту кількість контенту, тої якості контенту, який ви бачили протягом всіх цих років. Він гарненько підсмажив ватні дубки і допоміг нам розвивати сектор антипропаганди. Першим, хто це робив в розважальному форматі. Як ви знаєте, на початку року ми перевели історію під назвою «Вечір», яку ми почали робити українською мовою ще в 2022-му, але з 25-го ми вирішили робити це у форматі проекту «База». Втім, алгоритм YouTube налаштований таким чином всі ці роки, що різка зміна контенту не дала можливості бачити наші відео кожному підписнику цього каналу. Та й частина підписників просто не розуміли українську мову, і той формат новий, який ми робимо, ну, фактично був невидимим для великої кількості наших глядачів. Що ми вирішили, панове? Ми лишаємо цей канал, канал «Вечір», таким, яким він був, але в подальшому будемо наповнювати його корисною, розважальною, антипропагандистською інформацією, яка і надалі буде вас розважати, буде структурувати ваші мізки щодо того, що відбувається, буде розповідати, про що брешуть наші противники. Ми будемо робити контент, який буде нагадувати вам про наші найсвітліші, найяскравіші часи. Ми будемо показувати вам найкраще, що ми зробили за всі ці роки, ну і створювати нове, аби ви були в курсі. Втім, проект «База» переноситься на новий канал, на окремий канал «База», де YouTube буде розуміти, що є новий продукт, є нова форма, є окремий канал, який буде працювати згідно алгоритмів цього нового каналу. Тому, будь ласка, підпишіться на канал «Бази Яніни», обов'язково поставте лайк відеоматеріалам, які ви там побачите, ну і слідкуйте за ним надалі. І лишайтеся на цьому каналі. Він буде точно цікавим, він точно буде вам до вподоби, ми впевнені. І думаю, що та історія, яку ми почали робити разом з 18-го року, вона буде тривати і робити гарну справу. Дякую всім нашим патронам за підтримку. Патреон працює, працює система спонсорства, тому допомагайте нашим проектам жити далі. На каналі «Вечір», де ви зараз, і на каналі «База Яніна», куди вас закликаю підписатися. Будь ласка, зробіть це просто зараз. Обіймаю, дякую за підтримку, дякую за те, що всі ці роки ми разом з вами. Без вас ніяк. Підтримуйте чесну журналістику, яка міняє структуру мізків і бачення того, що насправді відбувається у світі. Цілую, друзі. Па-па.